Бювет, майже 12 година, 11:42. Хто добре бачить, ми йдемо. Пройдемося в напрямку до центру. Якраз трошки захмарилось. Гарно можна проти сонця подивитися.
Вітайте сьогодні! Вперше та єдиний дельфінарій Західної України «Оскар». Наші незабутні дельфіни та морські котики подарують вам заряд позитиву та найяскравіші емоції. Також в «Оскарі» вперше в Трускавці
Що йдемо? Йдемо.
дельфінотерапія, яка ефективно допомагає при стресах та депресіях, а особливо діткам з вадами. Телефон 050 033 03 39. Дельфінарій «Оскар». Тут живе любов.
Від бювету в напрямку до центру міста. Вже не сонячно, вже не спекотно, але ще тепло. А, бачимо знову сосна, ялина, ялина, сосна. Наші улюблені. А ресторанчик не дуже працює. Ярмарок ми вам розповідали, ярмарок вже розібрали. Буде він колись пізніше, наприклад, на Різдво. Тобто вже цього року, вже дуже скоро, вже в грудні. Менше як 5 місяців залишилось до того часу, як його встановлюють, бо я думаю, що це буде на початку грудня. А може і в листопаді.
11:45. Так, фактично 12. Фактично 12 година. А крім потяга, який їде, нічого більше не свідчить про це. За млинцями черги нема, за кавою невеличка. Пройдемося через ринок. Овочі, фрукти, продаж, екскурсії. Шкарпетки, до речі, останнім часом теж дуже багато шкарпеток є в продажу в Трускавці. Не знаю, чим це пояснити, ну, можливо. Ну, точніше, неможливо, а швидше всього, хороша маржа на шкарпетках. Можна на них заробити. Тому їх і продають. А, от бачите, пане Діма, все є, все працює. Якби щось помінялося, я вам скажу. Щось помінялося. <laughs> Фонтан не працює, я це пов'язую з тим, що виключили світло. Бо буває, що він не працює. А фільми всі ті самі, на цей раз не акцентуємо увагу на анонсах. До речі, знову ж таки, пишіть в коментарях, чи пригоджується вам інформація про анонси фільмів, які ми показуємо, анонси концертів. Ну, бо, можливо, це насправді нікому і не цікаво. Не будемо показувати.
А й дійшли до пам'ятника Степану Бандері. Туди прямо на річки, на вокзал. Кому цікаво. Сюди, центр. Пішохідна вулиця. Повернемо трошки в центр, перейдемося. Послухаємо генератори. Подивимось на будову, хоча насправді так, не всі будови зараз будуються. І відсутність світла — це одна з причин, чому частина будов зараз зупинилася і не дуже будується. Цікаво, що тут лишився переходик. Пам'ятаєте такий переходик, що був? Зараз ми дізнаємося, чи він лишився. Точніше, я то знаю, чи він є. Але зараз ви побачите напис. Ось і все.